Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха. На годиннику зараз тільки 7:25, а в мене вже запущений Genshin Impact. Все ж таки за цю ніч він у мене скачався. І ви тільки послухайте, яка тут музика класна. Боже, сижу і кайфую. Зараз у мене триває завантаження ресурсів. І після цього, думаю, що можна буде зайти, подивитися взагалі, що і як. Напевне, буду перший вхід робити все ж таки на серії, тому що, скоріш за все, там буде якась передісторія, і це все цікаво зняти для вас. Тому зараз просто чекаю, а потім вийду і вже аж коли буду писати серію, подивлюся і сам, і вам покажу, що і до чого. Чесно кажучи, в інтернеті не дивився ні одного гайду, як в неї грати, тому буде все по-новому.